Є одна особливість. Я ніколи не коментую свої вірші. Вони повинні говорити самі за себе. Що ж, почну. Рятівне перо. Тремтить злегка перо в руці, і думки, яким уже замало місця, складаються в рядки, пісні, вірші. Вони підуть у світ, немов гінці того нового, нечіткого, що боїться саме на волю вирватись з душі. Вони підуть, думки, і стане легше. Перо вже не тремтить, рука тверда, і крик, що вирватись хотів з душі, затих. Все те нове, що рвалось криком вперше, з пера стікає на папір, немов вода. Думки в рядки, пісні й вірші із них. І так завжди. Перо мене рятує. У мене замість сліз потоки слів лягають тихо на папір, полегшуючи біль. Приходить спокій, кров вже не нуртує. Я забуваю про перо на кілька днів. Але як тільки знову ворухнеться біль, перо в руці, думкам шляхи торує, і тихі крики ллються на папір. Дякую. Спогади. Ти мовчки, завмерши, закривши очі, тихенько торкаєшся струн минулого. Пригадуєш всі свої дні і ночі, знаходиш слова і відтінки забутому, перебираєш ти струни спогадів, акорди знайомі звучать у пам'яті. Їх так багато, а це ж лише молодість. І скільки ще буде, і скільки вже в забутті. І ноти знайомі, знайомі ж до болю, і все це лиш ти, лиш ти сам у собі. Спогади, спогади рвуться на волю, якби ж відпустить їх, якби ж то, якби. А струни дзвенять і кричать від напруги. Все різкіше і різкіше минуле звучить, зараз струни порвуться, порізавши руки, і стихнуть, порвавшись, і пам'ять мовчить. Ось зараз, вже зараз, та ні, ще не все. Минуле ще погад, ще спогади ллються, і пам'ять з тобою ще варту несе до самого ранку. А струни сміються, глузливо сміються. Ти думав, що зможеш утримати їх, припинити їх звук, не дати їм грати про те, що не можна. А хочеш, не хочеш, минуле ще тут. І спогади, ті, так тобі не потрібні, знову й знову знаходять до тебе шляхи. Ти ненавидиш їх, а вони тобі рідні, і сидять в тобі так, як у дошку забиті цвяхи.
Ти хотів потихеньку погладити звіра по шерсті, згадати лиш те, що ти сам собі ще дозволяв, і не втримався, тонеш у спогадах. Хочеться дертись на стіни. Ти знав, що так буде, а кажеш собі, що не знав. До ранку тепер вже і сльози, і губи покусані в кров. Скоро вже й промінь веселого сонця гінець. Ти засинаєш і знаєш, що все це повернеться знову. Та сьогодні ті струни порвались. Спи, вже кінець. Ім'я. Спочатку назвали мене Афродітою. Малювали портрети й писали про мене вірші. Я стояла й не знала, куди себе діти, і щось потихеньку змерзало в душі. Потім нове ім'я присудили, уже Клеопатра. Горда й сильна, я знала, для чого на світі живу. Спокійно й невинно любов я свою продавала. Та й не счулась, як душу безсмертну згубила свою. І народилася знову. Нове все, життя і ім'я. Тепер вже принцеса Діана, як доля сказала. В великому світі сама, увесь час я сама. Стояла й куди себе діти, я знову не знала. Журба у очах, а в душі уже справжня зима. Шукала, шукала себе, у цих трьох не знайшла. Афродіта, тоді Клеопатра, а потім Діана. Народилась вчетверте. І доля мене нарекла Юлією, а Юлія значить незнана, нерозгадана, незрозуміла для інших людей. Я нарешті відкритою книгою стала для себе. І читаю, гортаю сторінки вночі і удень. Читаю себе у вогні і воді, і в землі, і в повітрі, і в небі. І, мабуть, останнє, що я хотіла б сказати сьогодні, це останній мій вірш, який я написала буквально недавно. Він пов'язаний, мабуть, з пригодою, з авантюрою, але не знаю, як це описувати. Пляшет, как сумасшедший, эльф на моей ладони. Что-то так тихо шепчет, о чем-то неслышно стонет. Ты ведь такой со скуки. Тебе надоело это? Долго держать мою руку, протянутой к вышнему свету. Зима тебя по лицу не била, не кидала в тебя заостренный гравий. Тебя просто взяли и переместили где-то на полмира вправо. Стряхну, сожгу, утоплю, залью, пусть даже водой из крана. Эльф, я же тебя убью, если о тебе думать не перестану.